Усім привіт, з вами Олена, і це мій канал «Ще пара рядочків». І зараз у мене таке е, проміжне включення, хочу вам показати перший результат по моєму майже смугастому бажанню, по моєму кардигану в морському стилі. Так, я, скоріш за все, думаю, що це все ж таки буде кардиган. Дивіться, в'яжу з ниточки Белла, а досить тонки, тонка бавовна, і вона після прання може добре підсісти. Тому, що я зробила? Я зв'язала деталь спинки до підрізів. Ось у мене тут е, за <coughs> викрійку двадцять дев'ять сантиметрів, у мене двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Трошки рядність пішла, але я думаю, що після прання це все вона зникне, все буде рівненько. І хочу я зараз випрати, я закрила на тимчасову ниточку, е, моток не відрізала. Я хочу це зараз випрати і висушити, подивитися, що з розмірами, для того, щоб потім, коли вже підуть убавки на реглан, це зшивний реглан, в'яжемо знизу вверх. Так от, для того, щоб уже потім розраховувати реглан, вірніше, навіть не розраховувати, він розрахований у тій викрійці, у тому описі, яким я користуюсь, там не на мій розмір, але, в принципі, мені за тими розрахунками і за моєю щільністю підійшла кількість петель, які я набрала на спинку по їх опису. Тобто я планую і реглан користуватися цим журнальним описом. Так от, зараз я його випру, потім я виперу, потім я його висушу і вже повернуся до вас з сухим, так би мовити, фрагментом з цим, для того, щоб потім уже з вами пороздумувати спільно вголос, такі думки вголос, що і як я буду робити далі. Ну і, звичайно, розповім вам про те, як змінюється нитка Белла після прання. Тобто я порівняю заміри перед пранням і після прання. А, ну, я коли планувала цей проєкт, цей старт, то я сказала, що мені потрібна така якась відпочивалочка, щоб відпочити. Дійсно, дуже абсолютно ненапряжно це в'яжеться. Бери собі і плутай, в'яжи просто лицеві та виворотні. Єдине, що треба слідкувати, бачите, Ось десь я схибила в якомусь місці, або, знаєте, коли так буває, що залишаєш роботу, а потім починаєш, навіть після нетривалої перерви, то іноді в тебе йде збій в якомусь рядочку по натяжінню ниточки. Починала в'язати спицями чіагу і не годиться бавовна, ну принаймні Белла на чіагу зовсім не годиться в'язати. Дуже слизькі спиці, дуже слизько це в'яжеться. І мені, як завжди, як завжди в таких випадках, в складних, мені на виручку приходить, приходять спиці з секонду. Колись купила в секонді. Я, здається, вже колись його показувала їх у своєму відео. Ось три з половиною. Бачите, тут номерок видавлений. шістдесят сантиметрів спиці. Дуже класні кінчики. І не гострі, і не тупі, прекрасні. Дуже класне покриття. Ну, здавалось би, нічого тут особливого, знаєте, чимось схоже, навіть якщо так подивитися на поні. Але, звичайно, це не поні. Дуже класне, таке дуже в міру гладеньке, в міру не гладеньке. Для бавовни просто ідеально мені підійшло. Це спиці, я думаю, що це спиці фірми Inox. Колись давно в Німеччині була така фірма Inox, вони виробляли все для в'язання і для шиття. Зараз я їх не бачу. Можливо, вони зараз в Прім перетворилися, тому що Прім чимось схожий на Inox і за зовнішнім виглядом ем, спиць, і за якимось маркетингом. Маркетингом мені Прім цей схожий. Дуже класні, я ж кажу, секонд, там стоїли, ну, копійки якісь коштували. Зручні, класні. Отже, пішли ми пратися. Сьогодні, до речі, хочу випробувати нове прання, не, новий засіб для прання. Він не для трикотажу, він не для а, таких animal волокон. Да? Він просто це засіб для прання, для звичайного гель. Але я хочу спробувати ним випрати саме бавовну і подивитися на результат. Тобто я з вами надовго не прощаюся. Після того, як висохне ця деталь, ця частина, я до вас повернуся, подивимося, що в мене вийшло, і, і покажу свій наступний старт. Уже я визначилася, що це буде, і мені вже не терпиться вам його продемонструвати. Є така приказка: бідному женитися, ніч коротка. Це про мене. Коли здавалося, бо вже все йшло добре, раз, і я пішла, випрала цей зразок. Ой, зразок, який це зразок? Це півспинки. Я пішла, випрала, думаю, ну все, зараз воно швиденько висохне, і я продовжу або в'язати, або новий старт знімати.
Е, сонце зникло, дуже похолодшало, дощі, тобто два чи три дня у нас була така холодина, що ця деталь сохла дуже довго, а коли вона висохла, вона мене абсолютно не влаштувала. Сказати, що вона мене розчарувала, це нічого не сказати, тому що оця рядність, яка я думала, що вона зникне від прання, вона нікуди не зникла, вона є, мені це не подобається. Можливо, звичайно, якщо я виперу це все у пральній машинці, то воно буде нормально, але мені не подобається, бачите, ось такі оці зернинки. Ні. Е, причому, що коли я в'язала оцей зразок, ну, звичайно, такий маленький зразок, він не інформативний і не результативний для будь-яких таких серйозних випробувань, але він такий і плотніший більше, таке, більш таке полотно стабільне. Тут же ж воно таке тряпочка тряпочкою. Я розумію, що це проблема у щільності, мені потрібно підбирати тонші спиці, а я не дуже хочу в'язати це на трійці, тому що це я буду колупати дуже довго. <laughs> Явно це не в цьому, не цим літом буде готово. Тому зараз я роздумую, що мені з цим робити. Не подобається мені це полотно, не нравиться мені оці всі дефекти візуальні. Ні. Що я собі вирішила? Я почала роздумувати над тим, щоб в'язати спинку, ну і взагалі в'язати основне полотно рисом, ось таким, коли петлі змінюються в кожному другому рядочку. Такий крупний рис я називаю. В принципі, непогано. Також проситься, чесно, проситься тонша спиця, хоча б три двадцять п'ять проситься, але тут у мене буде проблема з смугами. Ви ж пам'ятаєте, що в мене смуги в чотири рядки на рукавах і в два рядки на кишеньках. І бачите, виходить ось ця, оці зернинки такі іншим кольором, мені не подобається. Так, звичайно, я знаю, як уникнути цих зернинок. Треба перший ряд буде в'язати просто лицевими петлями усі. Ем, можна це зробити. Тут там головне буде не заплутатися вже. Але мені здається, що буде, не знаю, якось воно буде не дуже гарно. Це я поки що думаю. Поки що думаю. І, в принципі, варіант з крупного рису це такий більш-менш дієвий. Ну, або, або Мій улюблений парканчик. Я вже подумала, що, в принципі, парканчиком також буде непогано. Парканчик також повинен... Зараз покажу, що таке парканчик, хто не знає. Ось парканчик. Його називають парканчиком, називають ребриста резинка, називають піщаним візерунком, по-різному. Мені здається, що він також буде пружненький, такий більш щільний, щільне полотно буде з парканчиком, не знаю. У будь-якому випадку зараз я прощаюся з цим проєктом. Я вже сьогодні дивилася інші варіанти розташування смужечок оцих, тому що ці смужки, я ж вам казала, що ця синя ниточка, вона візуально набагато товща, ніж Белла. І, звичайно, ця синя ниточка, вона дуже добре стабілізує полотно. Я сьогодні роздивлялася різні варіанти розташування цих смужок не тільки на рукавах, а взагалі по полотну. Ну, не знаю, тоді мене може не вистачити трьох мотків. Їх в мене всього три мотки у таких синіх. Може, і мені пряжі тоді не вистачити. Подивимося. В будь-якому випадку я беру паузу для цього проєкту. Це, ну, не можуть же бути всі старти шикарними і успішними. Знаєте, є така моя любима улюблена цитата з фільму «Все ладится только у ремесленников, гений в вечном поиске». Так от, це мій пошук. <laughs> Якщо вам здалося, що я себе назвала генієм, то вам не здалося, шуткую. Так, це мій пошук і, скоріш за все, уже в фінальному відео про старти ви подивитеся, що з ним сталося, що я вирішила з ним зробити. А поки що в мене п'ятий старт, п'яте моє бажання, і це прекрасне, яскраве бажання. Найяскравіше бажання з усіх, які я в'яжу в цих стартах. Хоча моїй сестрі середній, молодшій, молодшій, не дуже сподобалось поєднання кольорів, але я сподіваюся, що зараз вона побачить, що вона помилялася. Так, отже, п'ять кольорів. Це пряжа Газал Гіза Матте. Коли я буду показувати вам просування цього проєкту, я вам розкажу, назву усі кольори ниток, тому що я боюсь, що зараз я переплутала оці всі етикетки, я назву вам щось неправильно. В будь-якому випадку, ось у мене ось такі кольори. Їх п'ять. Зараз п'ятий дістану. І це ось така Газал Гіза Матте або мат по-різному. Матова бавовна. Взагалі, я подумала, що за ці літні старти я можу після них уже викладати яке-небудь матеріалознавство з бавовняної пряжі або з літньої пряжі, тому що я їх попробувала багато, усі вони різні, усі абсолютно на мене різне враження справляють. І ця пряжа, напевно, таке найбільш неоднозначне, тому що По-перше, оці такі досить тьмяні кольори. Матові, і цей мат він приглушає кольори. По-друге, ниточка з таким, ось бачите, вузлик у мотку, розумієте? Він там щось сто гривень коштує, можливо, вже більше. Я це купувала в минулому році. Трошки таке, як ворсинки, такі, знаєте, на матовій бавовні дуже часто таке буває. Зараз я покажу, я вже почала в'язати. От. Ну, тут не видно. Ось, мабуть, зараз, якщо камера сфокусується, тут буде видно. Бачите, ось ці такі, як махрушечки, мені не подобається, і це з цього можуть ковтунці бути, це однозначно. Але дуже приємна на дотик, ось це я зараз в'яжу в полотні, просто прекрасна, дуже приємна. І сподіваюся, що тактильні відчуття, вони стануть більш, будуть превалювати над якимись візуальними, і мені в результаті все сподобається. Так, що це буде? Я не буду вам показувати те, чим я надихалася при в'язанні цього топу, тому що, ну, не буду. Пряжа була куплена в минулому році, і вже певний і підбір кольорів, і взагалі якийсь задум, який відповідає цим кольорам цій пряжі. Я думала, що я вже його втілю, тому що не хочеться, щоб, ну, досить п'ять мотків, класна пряжа, чому вона буде пропадати. Тому це буде топ. Так, оцю резинку не, не дивимось цей край, тому що тут купа хвостиків, вони, звичайно, потім заховаються в боковий шов, і там все буде дуже-дуже прекрасно. Так от, це буде топ. п'ять кольорів, п'ять послідовних кольорів. Тобто так вони будуть, як в резинці. Сірий, потім отакий красивий, гарний такий липовий колір, потім оцей корал, потім оця м'ята і потім отакий ніжний ліловий. Е, тобто зараз оце перехід, отака перехідна е, смужечка, де міксуються два кольори. Оцей ліловий і наступний. Наступний буде сірий. Тобто зараз буде така йти сіра смужка. І це будуть п'ять широких смуг, ну це таких десь сантиметрів по десять, п'ять широких смуг ажурним візерунком. Я зараз зупинилася на тому, що я думаю, це будуть різні візерунки, тобто на кожним кольором буде окремий візерунок. Або я візьму два візерунки, вони будуть просто чергуватися один другий, один другий. Або я візьму три візерунки, тоді в мене буде один, два, три, один, два, або два, один, не знаю, думаю я ще. Бачите, це я е, почала, Вчора я не змогла зняти вам результати мого білого фіаско. Я думаю, ну ввечері сяду і пов'яжу. Це я ввечері вчора сіла, пов'язала. Тобто це я почала і зупинилася на цьому, тому що зараз я буду підбирати кольори. Ой, не кольори, візерунки. Я набрала тут ширину, яка достатня по кількості петель для мого пів обхвату стегон. А далі, далі, звичайно, я ж не можу всі візерунки, вони можуть бути різні, рапорти в них будуть різні, так? Далі я просто, я так думаю, що в цих доріжках виворітних я буду петлі або додати, або прибирати для того, щоб потрапити у необхідну кількість петель по рапортам. Так, вчора дуже довго гортала, у мене різні є книги з візерунками. Оце вчора я, наприклад, оцей журнал гортала, і мені тут подобаються різні візерунки. Можливо, це будуть ось такі хатинки. Не знаю. Да, подивлюся. Я два роки тому в'язала бавовняний такий джемпер, він у мене називався джемпер-семплер, тому що там а, також було багато різних ем, ажурних візерунків, я їх поєднувала, випробувала різні з них. От я цей джемпер благополучно подарувала дівчині свого племінника. Сподіваюся, вона зараз в Ізраїлі його носить і отримує задоволення. Тобто зараз я закінчу знімати оце відео і вже в наступному, сподіваюся, вам покажу хоча б, хоча б перший фрагмент, там, де ви подивитеся, який візерунок я вибрала для першого фрагменту. А, не сказала, важливе. Важливе не сказала те, що це буде саме топ, тобто це будуть короткі рукави, і навіть не рукави, а такі, знаєте, замість рукавів буде така широка резинка. І горловину планую також оздобити такою широкою резинкою. Єдине, що тут я зробила в кожному, в кожній смужечці чотири рядочки. Мені здається, що для горловини це буде заширока. Можливо, я для горловини зроблю по три рядочки. Резинка два на два. В'яжу я, значить, набирала я на спиці три з половиною і пров'язала перший рядок резиночки три з половиною. Потім я в'язала три сімдесят п'ять і зараз я в'яжу на кубиках. Ви здивуєтесь, але це в мене вже який третій проєкт у стартах, яких, який я <laughs> в'яжу знову на кубічних спицях. Це щось, не знаю, мабуть, я за ними дуже скучила. І це кубики чотири з половиною. Ниточка Газал, це в ста грамах двісті п'ятдесят метрів. Ну, зазвичай я таку нитку в'яжу Десь на три з половиною на четвірці. От, в принципі, чотири з половиною кубики – це ж та сама четвірочка а, звичайного круглого січіння. Господи, це якесь слово таке я придумала. Так, ну ви мене зрозуміли, я думаю, так? А, подобається, дуже подобається мені ця річ, те, що виходить, воно таке буде яскраве, класне. Хоча ж кажу, сестрі не дуже сподобалось це поєднання кольорів, але мені все подобається. І мені здається чомусь, хто вже в'язав з цієї нитки, а вона, здається, в минулому році з'явилася у нас в асортиментах наших пряжних магазинів. Скажіть мені, будь ласка, хто в'язав? Мені здається, що можна прати у машинці буде. Тобто, от я так пробую, вона така, мені здається, досить надійна в цьому плані. Будь ласка, поділіться своїми враженнями, мені це буде цікаво. Ну і взагалі напишіть коментар, ви ж знаєте, що в мене триває розіграш. Я вже усім присвоїла номерки. Якщо когось пропустила, напишіть мені, будь ласка, в будь-якому коментарі до будь-якого відео, щоб я вам присвоїла номерок. Мені, я постаралася нікого не пропустити. Тож, будь ласка, залишайте коментарі, як вам мій п'ятий старт. У мене залишилося в планах два старти, дитячий і дорослий. А, який наступний почати? <laughs> Я, ну, я знаю, в принципі, який я наступний почну. І сподіваюся, що ми вже завтра з вами зустрінемося, тому що я хочу трошки пришвидшитися. Я якось ці в мене старти розтягнулись на такий тривалий період, це майже вже два тижні я їх записую. Все <laughs> стартую, стартую, але, але я не просто ж стартую, я потроху в'яжу кожен з тих процесів, що я почала. У своєму телеграм-каналі я показую, там, як просувається кардиган з шестикутників. Боже, це щось просто неймовірна пряжа. Нагадаю, я в'яжу з Каті Полінезії Градієнт. Вона досить дорога, але коли ти дивишся на ці переходи кольорів, ти розумієш, чому вона дорога, тому що вона просто неймовірна. Знаєте, от є такі а, дорогі кольори. От мені здається, що там воно виглядає дуже дорого. Я вже почала другий шестикутник. Тобто я вам казала, так, що я зв'яжу шестикутники на той розмір, який мені потрібно для того, щоб переходити вже до формування, власне, самого кардигану. Так от, я почала вже другий шестикутник.
Далі, а, міксовий мій лавандовий джемпер також потрошку рухається. Потрошку рухається в мене футболочка із катілагом. Ну, тут ви все зрозуміли. До речі, дуже багато було ваших коментарів, таких схвальних щодо цього морського кардигану. Він мені, чесно, він мені також дуже сподобався. І я вже все придумала. Ем, якщо пам'ятаєте, я в першому відео сумнівалася, чи це буде джемпер, чи це буде кардиган. Тут я вже все придумала. Тут я придумала, що це буде саме кардиган, що резинку я буду в'язати не скрещеними, а просто звичайними петлями, лицьова виворітна, але два на два, вона така, мені чомусь здалося, що вона буде краще пасувати до цього кардигану. Я вже зрозуміла, що мені оцю синю ниточку потрібно буде розпустити, відплести одне складення. Тут вона така в десять складень, і ці десять складень, п'ять складень по дві ниточки. І я хотіла одне складення в дві ниточки від, розплести, розмотати для того, щоб ниточка була тонша і щоб планку на передній, на передніх деталях я зв'язала тоншою ниточкою. Це також я вже все придумала. Я ж кажу, в мене вже все було продумано, але мені не нра-, не подобається це полотно і треба щось передумувати. Нове щось треба вигадати. Ну, зараз у мене ось цей проєкт дуже мене заполонив мою фантазію. І якщо все буде добре, я на це дуже-дуже розраховую, то сьогодні з вечора, вечора я дуже-дуже непогано пов'яжу. Тож, побажайте мені успіхів, побажайте мені, щоб в мене з цим проєктом нічого вже не передумалося, щоб він дійшов до фіналу в запланованому вигляді. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Хочу ще раз вкотре, як і в кожному відео, безмежно всіх подякувати за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви коментуєте, за те, що ви підписуєтесь на участь у розіграшу, за те, що ви дивитесь, ставите вподобайки. Така, знаєте, якийсь прям інтерактив у мене вийшов в тому плані, що я відчуваю таку класну підтримку, мені це дуже подобається і мені хочеться ще більше, ще більше знімати. Я, до речі, почала знімати в'язовлог, і в тому в'язовлогі не буде жодного старта. Я не буду там розповідати про старти, подивитись, про що він буде. Отже, і мені це все дуже подобається. Сподіваюся, що ті, хто зі мною, зі мною сьогодні вперше, ви зі мною залишитеся. Будь ласка, залишайтеся тут. Ну, мені здається, непогано. Ну, а як воно вже там справді, насправді це вам вирішувати. Усіх люблю, всіх цілую, вірте в З С У, донатьте З С У, допомагайте чим можна. А, Тримайтеся, не дайте най, найбільшій біді, яка нас, на нас очікує, себе подолати. Це найбільша біда – це зневіра. Коли ти вже не можеш вірити, коли в тебе немає сил на сподівання, це дуже погано. Тож, будь ласка, вірте, що як би не було зараз важко, ми переможемо і все буде добре. Усіх люблю, усіх цілую. До зустрічі у наступному старті.